У широкому спектрі напрямів освіти Київський міжнародний університет пропонує навчання зі спеціальностей соціологія, політологія, психологія. Ці спеціальності відносно нові для пострадянського суспільства.
Я вибрав саме політологію, тому що вважаю, що на сьогоднішній день це є дуже актуальна проблематика, особливо в Україні, тому що на сьогоднішній день в Україні дуже мало спеціалістів за фахом політолог, конкурентноспроможних. І я вважаю, що в принципі на сьогоднішній день це є одна із самих перспективних спеціальностей, яка допоможе зрозуміти політичну систему, владні структури, апарати держави і допоможе побудувати нам сильну і могутню країну.
Професія психолога із рідкісної стає все більше потрібною. Нарешті наше суспільство доросло до розуміння того, що особисті проблеми можна вирішувати за допомогою спеціаліста-психолога.
Це надзвичайно цікава наука, оскільки я можу пізнавати не лише себе, а й інших людей, можу їм допомагати, можу також допомогти собі розібратися в своїй індивідуальності, і за допомогою цих знань я можу допомогти іншим людям.
Крок за кроком ми є ті щаблі, які допоможуть психології як науці, як діяльності стати і добитися успіху в нашій країні. І завдяки Київському міжнародному університеті і методу, тому що ми працюємо на англійській мові, це дає шанс нам не тільки в Україні, а й на міжнародному рівні досягти успіхів психології.
Для того, щоб досягти успіху, потрібно отримати якісні знання. В Інституті психології та соціально-політичних наук викладають відомі науковці, доктори наук Василь Васильович Кислов, Олег Іванович Гринів та 16 кандидатів наук, за плечима яких солідна наукова робота.
Кожен предмет гуманітарний, який у нас на кафедрі вивчається, це безумовно допомагає нам з'ясувати психологію минулої доби, психологію подій, психологію явищ і діянь політичних діячів минулого і зрозуміти політичну діяльність сучасних лідерів. Через те, звичайно, психологія не може існувати поза гуманітарними дисциплінами.
До послуг студентів комп'ютерні класи, сучасні аудиторії, лабораторія експериментальної психології, тренінговий кабінет, кабінет індивідуального консультування.
Нашими перевагами є ті методики, які пов'язані з розвитком особистості. І, скажімо, особистісно орієнтовний підхід, і підхід, який ми називаємо peer-to-peer, це рівний рівному, коли студенти допомагають один одному в більш глибокому засвоєнні знань. Унікальна у нас підхід, який пов'язаний з набуттям Фахової професії не тільки як наукової, практично, як мистецтва. У нас є спеціальний курс, який є унікальний, це арт-тренінг, на якому ми в художніх змістовних образах навчаємо розвивати у студента здатності, які корисні для їх професійного росту.
Студенти старших курсів інституту за підтримки викладачів створили безкоштовну психологічну службу. Вони готові допомагати всім, хто до них звернеться.
Сюди приходять студенти, безумовно, з великим серцем, щирою душою, тому що допомогти країні розібратися в її проблемах, допомогти людині вийти з складних ситуацій, ну, це може місія, яка, ну, найбільше відповідає такому поняттю просто як людина.
Інститут психології та соціально-політичних наук готує не просто висококваліфікованих фахівців, а громадян України, готових іти по шляху будівництва гармонійного суспільства. Світлана Кричківська, Олександр Квасницький, Київський міжнародний університет.